Всім привіт! Красота у нас сьогодні. Сьогодні другий день свята. Прийшла пошукати якусь ягодку. Щось є, немає. Горох. Погано в цьому році. Клубника полуниця наша. То на вулиці красота. В нас зранку дощ ішов, так гриміло. Ой, вітер який. Зацвіли мої нагідки, да такі здорові, треба зібрати да насушити. Поле, ціле поле вийшло у мене. Так, зараз пробіжуся, що я тут знайду, в мене чого? Що це? Горох. Горох. Погано. В цьому році, ну нічого. Яка вже єсть. Ось, це тут уже все последнє. Зараз покажу, ось яка здорова, здорова. Ого! О, врожай в цьому році. Де ж її взяти, як її нема? Оце що це за врожай? Нема, то вся така перша здорова, що воно перша попримерзала знову. Де-не-де хоч і прикривали. Ну, вона в мене, правда, й стара. І треба вже молодої понасаджувати. Зараз зберу, побачимо, який врожай, що це горох. Не... <laughs> Немає одної великої. Тобто та така перша, да, візьмеш така ж, як яблуко. Сьогодні хоч не так жарко, дощ пройшов, вітерець. Прям класно на вулиці. Але свято робити нічого не можна. Відпочиваємо. О, мак ось який зацвів. Сусіди сіно вчора возили, ще й не довозили, ще сьогодні будуть возитись. Купа ціла.
Дивіться, оставила кущ, а він який здоровий, розрісся в цибулі. Стрілки так ніхто й не позрівав, нема коли. Скоро зацвіте. Вже горох ось, дивіться, можна нарвати дітям. Вже єсть. Вже єсть горох. Зараз нарву трохи гороху, трохи полуниці. Хай дзьобають. Хоч якісь вітаміни. Бо він дуже швидко постаріє. Це туди-сюди, воно така жара, так швидко постаріє, вже весь відцвівся. І ти соберу полуницю, нарву гороху і йдемо йдемо у двір. Ось це ця, що велика, ну в цьому році теж не дуже велика, може вона ще трошки підросте ягода. Побачимо. А там скрізь горох, тому що вона стара в мене тут, дуже стара. Зібрала, вийшла ось така неповна миска, гляньте. Невелика, але все ж таки своя. Зато така пахна, така пахуча, да? Солодка-солодка, дуже добра. Зараз намию і будемо з дітками ласувати. А як гарно на вулиці, вітерець, прохладно. Красота. Просто красота. Треба вже поливати. Сьогодні, правда, трошки дощ пройшов, то сьогодні можна не поливати. Капуста. Мамка обризкала, то наче немає білокрилки туєї. Наче пропала. Не знаю, як надовго, ну немає. Огірки цвітуть повним ходом. І там цвіте. Кабачки щось розростаються, немає ще. Треба, мабуть, ще раніше садити їх.
Нарвала трохи споришу. Зараз помию їм корито, води поналиваю чистої. Що таке? Тебе впустить до них? Давай запущу. Де помиємо їм ці корита. Заходь. Ні, ти не виходь. Кш, кш, кш. Зараз я зайду. Їжте, зараз нами помию, да ще нарву. Вже гортензія починає цвісти. В цьому році не стригла її якось. Вся, вся в квітах. Цей кліматіс починає. Мурзик. Мурзик. Пішли, я тобі дам рибку, пішли. Кліматіс такий же ж гарний. Не можна налюбуватися ним. І це тільки там уверху погано доставати. І маленький кущ гортензії. Сьогодні в нас ще відпочинок, нічого не робимо. Лише квіти полю. Хоч і зранку йшов дощ, але сухий, сюди, мабуть, не доставав. А ця бегонія дуже любить вологу. Да й фуксії дуже швидко висохає он бур'ян який. Що таке? Щас заберу, щас, доць.
Так що в нас сьогодні отдих. Ці вже полила. Щось знов южить. Мабуть, буде дощ. Хай йде. Там сонечко, а тут така хмара находить. Вон дивіться, яка. Гляньте, яка суне. І так гарно суне. Так обтягує. Клечення у нас на заборі. Ох, суне. Шуроне гарно, навірно. І так обтягує гарно зусюди. Дивіться, звідти воно таке темне. І отак заходить так, знаєте, з розмахом. Ну, побачимо. Нас сусіди сіно возять. Ну, поки вони возять сіно, дощ не піде. Звезуть потім все можливо, а так, мені кажеться, навряд. Вони повинні встигнути. Ти вийшов сюди? Так, пішла я полю, бо чи буде дощ чи ні, а вони хочуть водички, мої квітки. Бо якщо не поливати, то вони тоді погано будуть цвісти. А тут сонечко. Познімала жалюзі. Повідкривала вікна навстіж. Ви знаєте, сьогодні хоч прохладніше. Десь Мурзик ушкодив лапку задню, чи десь чимось прибив, чи не знаю. Та ти вже ж наївся риби, ще нявкаєш. Кицюнь. Так, поличе калачі, оці нещасні бегонії, чи щось з них буде, чи не буде. Ну, польєм. Можливо, ще щось відійде від корня. Бур'ян гарний росте. Ні, лежала, лежала. Бігенько встала. Ну, мазуха. Оце придумала. Ви подивіться, що вона думала. Кицюня, тобі вже чотири роки, як не більше, а ти до цицьки. Ай. Я ще такого чуда не бачила.
Що ти там шукаєш? Кажи, що ти там шукаєш? Мурзик. Що вона то придумала? Ну, я артистка. <clears throat> М. Циркачка. Одним словом. Рижий, і ти йому хочеш тіньку. Я ще такого чуда не бачила. Мурзик хвостом своїм. Що? Ти, тітомаха. Муська. М. Що вона то придумала? Чорного не хватає. Десь мотається. Як не чорного нема, то Мурзика нема. Мурзик є, чорного нема. Чорний є, Мурзика нема. А ці троє на місці. Кожен день, да? Ой, ти. Не видумуй видумок, не видумуй, кицюня. М. Цирк на дроті. Ти малий шкодник? Чи ні? Ти малий шкодник? Оцей шкодник. Украв мого тапка, а я шукаю. Ти, щас тапком да по жопі надаю. Оце починається. Розбувся, а тоді найди, де твоя обув. О, дивіться, як цвіте. М, яка здорова. На всю ладоню мою. Ця маленька. Кліматі з кожним днем все більше і більше квітів відкривається. Ой, сонечко.
Сонце сідає, так якраз падає, то таке жовте, прям ну жовте-жовте, вдень так наче не таке яскраве, як на вечір. Тут мої дерени стоять. Треба трохи повирівати бур'ян. Глянемо, що тут робиться. О, знялось. Дерен, і тут я посадила черенки кліматіса. Да, наче щось бринить. Хто знає, як надовго. Два пропало. Ну це поки не буду трогати, а два наче бринять. Нехай. Закриваємо. А тут що? Тут непонятно, що тут. Це ж зніми бутилку, тоді так, як треба, не надінеш. Щось непонятне. Ну, нехай стоїть. І не засохло, і росту нема. Ну, ти не буду виймати. Там, он, дивлюсь, листочки єсть. Нехай стоять. Лілії будуть цвісти скоро. Треба трохи їх повисаджувати звідси, бо тут було теж цілий рядок. Тут пропали, чи я не знаю, де вони ділися. Там воно сталися такі миршаві. Треба їх повисаджувати. А цей вербейник дахнув прям гарний такий вже ж. Там в другому місці не такий маленький, а тут такий здоровий, гарний. Все, жасмін щось дуже швидко відцвівся, осипається. Трошки там побринів, але не пахне. Ось наче снігу насипалось вже пелюстків. Біло-біло. Лапчатка. Красуня моя. Моя красуня. Ось слідом хвостик бігає. Хто тут мотається за мною? Тяпа. Тяпа. Хто мій тапочок украв? Кажи, я думала, вже не найду його.
Нам дома не сидиться. З Віталіною прийшли на город. Пішла мамуля провіряти, жуки чи єсть. Бо Серега ходив, сказав, що нема, так не повірила. Пішла сама дивитися. Вже хоче бризгать, а немає що. Пішла шукати собі роботу. Дума, найде якихось жуків королаських, щоб пирскати. Тож хорошо, що немає. Ні, пішла, ну хай йде. Пішла в самий край. Розійшлися щось хмари. Кіна не буде і доща теж. Ну, не буде, то не буде. Можливо, ще натягне на ніч. А можливо і ні. Я й не дивилась на погоду, правда, чи буде, чи не буде, але такі хмари стояли чорні, сунули. Пішли кудись. Ну що, є?
Нема, бачу на двох кущах таке вбило.
Нема. Тобі Серега казала, ти не вірила.
Ну, треба просто.
Ну, понятно.
Коротше, де він сапав, погано посапав.
Погано посапав? І що? Ти будеш сапати?
А?
Ти будеш сапати?
Ні, буде він бур'ян лазити після себе. Я моє це. Кожен свою ділянку хай обробляв. Я вам свиріпу вирвала, лободу вирвала. Ні, треба вже батькам сапати.
Кавуни? А Серега хай ті пофризує між рядками, а ми тоді в рядку пробіжимося.
Добре, поспокійно.
Ну, все, успокоїлась.
Конечно.
Не сидиться. А тобі ж казав Серега, нема.
Ну, я спокійно спати. Помідорки соловки вже. <clears throat> Гарбузи вже, бачиш, як застелились.
Пішли. Стеляться. То ж
Думали, померзли, коли дивишся.
ловки.
Дякувати Богу.
Але все одно вже ось треба пересапувати. Ще тиждень хай у нас буде віддих від городу, від сапки, а тоді опять сапу на плече і погнали.
Да, тоді все піде.
Так, забирати лімузин. Все, йдемо віддихати.
Ну, картопля без цвісти вже.
Віталіївна спокійна.
Конечно, спокійно.
Вже будемо скоро молоду їсти.
А ти покажи, яку я накопала?
Ні, не показувала.
Не показувала.
От ти знаєш, раніше з бузини трубочки рвали, пфу, горохом плювали. Ні, ну там чотири такі чи п'ять, як куряча їсти є. А тут таке горох.
Так ми ж пізно посадили ранні.
Вона каже, геть, у нас треба другий якийсь купити. Прошлий год доладня була, та й нікуди не возить.